Поблизу лісу. У стрічках вся така краса. Довкола ходить кіт Гульвіса і коїть справжні чудеса. Піде праворуч, сонце гріє, ліворуч піде, враз мороз. В лісу кацапи зачаїлись, і кожен другий малорос. Плекають наглую надію красуню вербу ізвести. Спилять, спалить, а прах розвіять. З ними тітушки і мінти. Та кіт муркоче. Хрін вам в рота! Скоріш удавитеся ви, ніж вчините оту мерзоту. Бо на сторожі той верби богатирі стоять поліські, дніпровських мавок омофор, мольфари всі, татари кримські, і з ними дядько Чорномор, бо то наш дух, наш дух вкраїнський, наш руський дух, бо Русь – це ми, а не мордва чувашо-фінська, комуно хохло-москалі, хохло-москаль, рідня Кащею, баби Яги він скурвий син, хохол продажний всей душею, і брат його, алкаш Москвин. Нам не потрібні оці пики, брехливе бидло, владний хам, духовні покручі, каліки, табачник, Путін, Чингісхан, орда новітня євразійська і руський мір, імперський срам. Своя держава, українська, понад усе потрібна нам. Не тільки душу, тіло, розум, усе життя положим ми за нашу правду і свободу. Хай згинуть хохло москалі. Стоїть верба поблизу лісу, у розмаїтті квітів, трав. І я там був, і кіт Гульвіса мені той вірш подарував. Дякую. Ну, а